Dacha T V вітає вас. Друзі, ви всі бачили, український бджоляр запатентував вулики без рамок. Це вже давно придумали, вже від цього відійшли, але він повертається в минуле. Чому? Давайте проаналізуємо в сьогоднішньому відео. Є в нас ось така колода. На початку своєї діяльності захотілося нам поставити колоду і заселити туди бджіл. Заселили рій, відтягнув цей рій е, багато язиків. Е, почала сім'я роїтися і зіштовхнулись ми з багатьма проблемами. Мед ми не змогли викачати, не розламавши будинок їхній. Е, поборотися з кліщем також, з роїнням також. От всі проблеми. Давайте подивимося в нашу колоду. Е, ну тут ми вже повиламували все. Це вже новий рій. Якийсь там щось відтягував, але потім я не знаю, що, що трапилося, ну, вже забув. Так, давайте поліземо, подивимося. Так. Так, так, так. Ух. Ось така колода у нас. Ось скільки язиків залишилось. Не знаю, вилити рій. Спробуємо заселити, але це все е, не потрібно. Якщо хочеш взяти меду, вже Прокопович придумав вулики, заселяй, е, обробляй від кліща, борись з роїнням, що хочеш роби. В колоді цього ти зробити не зможеш. Згодні зі мною? Прокоментуйте. Ну, а пасічнику вдачі, <laughs> меду він багато не візьме, зіштовхнеться ще з проблемами, як він його відкачає, той мед, розламає все, як бджоли будуть зимувати, де вони будуть зимувати, мені не зрозуміло. Так що, друзі, колода – це минуле. Підписуйтесь на наш канал, побачите, як ми заселяємо, як ми... Ну, я не знаю. Це так, для декорації. Поставити, щоб, щоб сім'я жила. Вилетів рій, десь е, пересадив його в вулик, але це слідкувати за цим потрібно, за всім. Е, в звичайних вуликах ти все це контролюєш. Тут ти нічого не зможеш контролювати. Підписуйтесь на наш канал Dacha T V. Е, будете слідкувати за нами, що ми робимо, як ми займаємося бджільництвом. До зустрічі!